Ще 2 місяці тому він лежав в окопах під Зайцевим, а нині на операційному столі. Сергій Назаров, боєць 17-го батальйону 57-ї бригади, отримав тяжке поранення на фронті. Куля через руку потрапила прямісінько в лоба. Дивом не зачепила мозку. Армійцеві зробили кілька операцій, та до нього взялися канадські хірурги. Як відновлювали здоров'я бійця, розкаже Валерія Сергієва.
Це Сергій. Вибоїна у чолі – наслідок важкого поранення. 2 місяці тому під Зайцевим снайперська куля вдарила йому просто в лоба.
Пуля прошла через руку и попала рикошетом в голову. Вот так я держал автомат.
I see. I see.
Перестрелка была между. Отсюда прошла пуля.
Or machine gun, whatever. And the bullet went from there through there and into his head.
Здесь вышла, да. Дальше рикошетом она пошла уже.
Сергія врятувала ліва рука, що взяла удар на себе, та помилка снайпера.
Куля, яка пройшла через лобну кістку, вона пройшла фактично в тому місці, де лобна кістка є найтовстішою, і це, звичайно, врятувало йому життя. Якщо б вона пройшла, скажімо, 2 сантиметри нижче, вона б могла проникнути в мозок, ця куля. І тоді б наслідки такого поранення були б набагато важчими.
Спершу його рятували медики в Артемівську, потім оперували у Львові. Хоч рани вже загоїлись, до кінця терапії ще далеко, адже рукою ледь рухає, а у черепі незакритий пролам.
Такі дефекти слід закривати, тому що навіть пальцем можна фактично поранити головний мозок.
Операції з елементами пластичної хірургії складні і коштовні. Сергієві пощастило. За його відновлення взялися канадські хірурги. Їхня команда періодично їздить до України, безкоштовно оперує українських воїнів та майданівців. Він лягає на стіл, на сусідніх ще воїни. У канадському операційному списку кілька десятків прізвищ. Все треба встигнути за тиждень, тож канадійці роблять по 3 операції водночас. Над Сергієм схилилося з десяток медиків. У руці вивільняють защемлений нерв і паралельно оперують череп. Титановою сіткою затуляють пролам від снайперської кулі. Всі матеріали привезли з собою канадійці. Їм асистують наші медики.
Дуже умілі хірурги, вони знають точно, що вони роблять, мають велике знання. Особливо тепер, після того, що діється в АТО, що є стільки, стільки поранених молодих людей, вони мають величезний досвід у тому.
За 5 днів після операції огляд. Замість ямки на голові великий шрам. Хірурги запевняють, з часом рубець зникне.
Можете щодня шампуном мити волосся, можете туш брати, без проблем, окей?
Добро. Благодарю вас за проведенную вами работу. Качественно. Good.
Операція пройшла вдало. Лікарі обіцяють, якщо Сергій не лінуватиметься і тренуватиме руку, за півроку вона цілковито відновиться. Пацієнт говорить, лікарі загоїли не лише фізичні рани, вони повернули віру в людей.
К лучшему поменялось. Все-таки я увидел отношение многих с врачей, и наших, и в том числе и канадских. То есть как людей. Человеческое отношение. То есть сочувствие, не наигранное. Меня не оставили. Вот этому я очень рад.
Він мріє, як одужає, отримати від держави ділянку землі і звести там будинок. Валерія Сергієва, Роман Крюков, Андрій Борко, Валерій Ратушнюк. Програма «Вікна» СТБ.